Грунтуємо акриловою ґрунтовочкою акрилтів ґрунт. Така у нас кімнатка. Цю стінку ми будемо декорувати матеріалом Perle Farbe. Частково також цю стінку. Тут будуть молдинги. І також на цій стінці буде оздоблення. Все інше буде пофарбовано фарбою. Процес фарбування, нанесення матеріалу подалі. Фарбуємо фарбою Latex Premium, колір D13B. Такі будуть рамки, всередині них буде Perle Farbe, і ця стінка також буде Perle Farbe. Саму Perle Farbe ми будемо наносити після другого шару фарби. Фарбуємо валиками однакового типу фірми Анза. Також додатково де потрібно, кути проходимося кісточкою. Фарбуємо мокре по мокрому. Перл фарби. Підложка пофарбована в кольорі D13B. Наносимо звичайною кісточкою, однаковими рівномірними рухами, щоб ніде не було пропусків. Тут у нас вже сформована структура, але потрібно буде ще пройтись по півсухому, вирівняти, розгладити. І такими рухами рівномірно розподіляємо пісок по поверхні. Також не забуваємо час від часу перемішувати матеріал.
Вже по напівсухому проходимося. Закінчили роботу. Ось така у нас декоративна стінка. Тут звичайна покраска. Фарбували латекс преміумом. Тут Perle Farbe в декоративних молдах. Також ця стінка у нас задекорована. Тут буде підсвітка. Це якби положення для ліжка, прикроватні тумбочки. Таке рішення у нас.